Христос Воскрес! Отже, чому я записую це відео? Причина є наступною. Отже, ми святкували досить недавно світлий праздник Христового Воскресіння, великий праздник для всіх нас, християн. І в той час в інтернеті ми могли бачити, що гуляли різні відео, які викривляють нашу християнську віру в Христа і викривляють наші традиції, зокрема пасхальні. Отже, я подивився три рази від різних людей одне відео, одну і ту саму інформацію, навіть від одної християнки, яка говорила наступне, що ось християни, вони благословляють кошики, і там є яйця, і колись був такий демон, чи він ще зараз є, його ім'я є співзвучне з англійським словом Істер, я не знаю точно ім'я, не цікавився і не старався запам'ятати. І ось колись люди тому демонові приносили жертву, яйця, червоні яйця, які були, ті яйця були вмочені в кров дитинчат. І так люди приносили йому ту жертву, таке ідолопоклонство. І зараз християни роблять то саме. Ось. І та християнка, яка то сказала, яка мене то сильно зачепила насправді, сказала, во, в що я вірила ціле своє життя, насправді я поклонялася якомусь там демонові. І я насправді подивився, що як легко звести людину, яка нібито є християнином, нібито вона в щось вірить, але побачивши якесь відео, якусь там історію необґрунтовану, яке до християнства взагалі не має ніякого стосунку, як таку людину звести, що вона перестала вірити в Христа, в справжнє Його Воскресіння. І напевно, що для людей, які приходять до церкви тільки на Пасху і тільки святити кошик, не до церкви, а тільки святити кошик, напевно, така інформація зводить таких людей, так? Отже, <clears throat> для чого ми благословимо ті кошики і ті яйця? Яке, яку, який стосунок мають яйця, крашенки, писанки до Воскресіння Христового? Отже, перше, ми постимо сорок, сорок днів і потім Страсну седмицю перед Воскресінням Христа. І церква хоче, щоб разом з Воскресінням Христа ми духовно празднували і також і фізично празднували Христове Воскресіння. Тому в кошику ми благословляємо різні речі. Різні, так?
Отже, яйця. Ми подумаємо, що крашенки і писанки – це якась слов'янська традиція, яка досить є недавна. І так чогось сталося, так? Але насправді ні, ця традиція є не слов'янська, навіть близько. В той час, дві тисячі років тому, і навіть зараз, коли ми, наприклад, йдемо в гості до когось, ми стараємося щось з собою принести, правда, щоб не прийти з пустими руками до хати. Після Вознесіння Ісуса Христа апостоли розширилися по світу і пішли проповідувати Боже Слово. Також проповідували Боже Слово і жони-мироносиці, яких ми спогадували от кілька неділь тому. Одна з тих жон-мироносиць – це Марія Магдалина, і вона пішла з проповіддю і дійшла аж до двору цісаря Тиверія. І традиція того часу, яка зараз також є, не можна з'являтися перед високою, перед людиною високої позиції, так, статусу, з пустими руками перший раз. Вона принесла з собою крашенку. І до Тиверія сказала: «Христос воскрес!» Вона принесла той дар і почала свою проповідь про Воскресіння Христа. Так яйце стало символом християнства, Воскресіння Христового. З того моменту люди, християни, брали крашенки і йшли і мінялися тими крашенками, казали «Христос воскрес», проповідували добру новину до інших людей. Так, яйце стало символом Воскресіння, що з мертвої шкаралупи виходить життя, та як Христос з гробу, мертвого гробу, вийшов живий. Ось чому ми благословляємо крашенки, писанки в час пасхальний. І це є абсолютно нормально взяти яйце, крашенку, посвячену, дати людині і сказати «Христос воскрес». Це є ширення доброї новини. Ми, християни, в Пасху, Воскресіння Христа, ми святкуємо не яйце, не кошик, а Воскресіння самого Бога, який помер на хресті, його положили в гріб на три дні, він тих три дні зійшов в ад, він проповідував Боже Слово там, всі, хто повірили в нього, пішли з ним, він відкрив для нас рай і на третій день він воскрес. Отже, дорогі християни, не все, що ми дивимося в інтернеті, є правдою. Всі оці відео є і зроблені для того, щоб нас звести з правильного путі. Християнство – це єдина релігія, правдива, яка веде нас до Бога і до спасіння. Віра в Ісуса Христа. Ні в кого іншого, тільки в Ісуса Христа. Амінь. Христос воскрес!